Добрий день. Сьогодні сьоме лютого. Он трошки торкнув голубів. Он півтора десятка не зацепилося. Зацепилося за сонце. Вже високо воно піднялися, зараз попробую їх знайти там. Де вони там? А їх вже, ага, бачу. Бачу, бачу. Три, шість, сім, вісім, вісім, три, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, ще трохи нижче. Так їх і не видно ще. Добре, камера погановато бере. А вітер такий, ёлки зелені. І вже помінявся в обратну сторону. Вже помінявся в обратну, вже южний такий якийсь. О. Синій сплошний. Да, ти лупанули хорошо, блин. Ще. Два, три, три, три нижче. А ті троє, шестеро, семеро, семеро, восьмеро, дев'ять, десять. Десять, одинадцять штук, блин. Блин, зараза лупанули. Може, не треба було під вечір їх ганять, блин. Не знаю. І братик синірябого того літає. Один остався. Ось о. Це сестричка. Ось о. А це у них такий польот інтересний. Красивий, пишний такий. Це синіряба самочка. Красиво літають, конечно. Нема де взяти, щоб кров перебити трошечки.
Один самець у мене чужий тільки і все. Ну, нічого, будемо пробувати. З виставок немає. Да, п'ятеро, блін, йолки шестеро. Шестеро, блін, короче, в покрої, блін, или семеро, семеро. Восьме, дев'яте, трошечки, десяте, трошки відтягнулися ми в сторону. Це ці трохи нижче. А тих, мабуть, вже камера й не візьме. Блін. Да. Та ти що, блін. Блін, може і не треба було їх і ганяти. Я не знаю, чи зараз побачу, чи візьме їх щось там, чи ні. Та ні, їх вже камера не бере. Тш, блядь. Там може, блядь, блядь, цяточки такі. А, ось о. Одне узяв, блін, на силу, блін. Узяв. Да. Бля, вітер такий холодний, блін, морозний. Блін. Да. Да, не, не бере камера їх аж уверху, блін. Та там еле видно, блін. Йоханий бабай, вже там, я бачу, еле видно і вже стріляють воно, блін, вверху. Ёлки зелені. Да, в прошлый раз обратно забрав у мене. Не знаю тільки що, блін, не забрав. Я ще й, блін, дома не, не бачив, що воно. Да, стріляють. Стріляють, блін. Ай, блядь. Це такі гонки, блін. Сука, й травить його, блін. Не знаю як. Ах. Ну, буду наблюдати. А що зробиш, блін? Ганять все одно треба. Буду закінчувати. Тому що руки мерзнуть, бо такий вітер, блядь. Все, до нових зустрічей. Ну, ще раз навіть. Може, щось там і поймаю, не знаю. А, ось одне. Одненьке поймав. Ось, ось. Це вже трошечки нижче спустилося, вже придавило. Да, а ті стріляють там, блін.
І чайки пішли, може, чайки злякалися, я не знаю. Ну, семеро тому, блін, у покрої. Ось оцих уже трошечки ось скинуло, блін. А ця не полетіла сьогодні, блін. Рябохвоста. А воно вже. Ось трошки нижче одна. Ось. Все, буду закінчувати. До нових зустрічей. З вами Дудка Олександр. Пока.